Усім шалом! Сьогодні ми розповімо історію про пророка Йону, одного з найзагадковіших та повчальних персонажів Біблії. Його історія вчить нас милосердю, покаянню та силі Божої любові. Бог покликав Йону піти до міста Ніневії, столиці Ассирійського царства, і сповістити мешканців, що їхні гріхи досягли межі. Але Йона не захотів цього робити, бо Ніневія була ворожим містом, і він боявся, що Бог простить його ворогів. Тому Йона вирішив утекти від Бога, сів на корабель, що прямував у Фарсіс, у протилежний бік від Ніневії. Під час плавання корабель потрапив у страшну бурю. Матроси налякалися і почали молитися своїм богам, але буря не вщухала. Вони зрозуміли, що хтось на кораблі завинив перед Богом, і кинули жереб. Жереб випав на Йону. Він зізнався, що тікає від Господа, і сказав морякам, що єдиний спосіб заспокоїти бурю – кинути його в море. Після вагань вони зробили це. Як тільки Йона опинився у воді, буря припинилася, а його проковтнула велика риба, де він пробув 3 дні і 3 ночі. Усередині риби Йона молився Богу, каючись у своєму непослуху. Бог почув його молитву, і на третій день риба викинула Йону на берег. Тоді Господь знову закликав його йти до Ніневії та проповідувати покаяння. Йона прийшов до Ніневії і почав ходити містом, сповіщаючи: «Ще 40 днів, і Ніневія буде зруйнована». Почувши ці слова, мешканці міста повірили Богові, вдяглися у вретища і почали постити. Навіть цар Ніневії зійшов із трону, одягнувся в одяг скорботи і наказав усім постити та благати Бога про прощення. Господь, побачивши їхнє щире каяття, відвернув покарання і помилував місто. Але Йона засмутився, що Бог простив Ніневію. Він не міг зрозуміти, як Господь зміг проявити милосердя до таких лихих людей. Тоді Бог пояснив Йоні, що його милість поширюється на всіх, хто щиро кається, навіть якщо це вороги. Ця історія нагадує нам, що БожаЛюбов і прощення доступні кожному, хто звертається до нього з покаянням. ІсторіяЙони – це урок про ДругийШанс, милосердя та силу покаяння. Навіть коли ми помиляємося, Бог готовий пробачити і направити нас на правильний шлях. Дякуємо, що дивитесь. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвінок, щоб дізнатися більше захоплюючих історій та інсайтів.